Йоу, друзі, всім привіт! З вами Дизайн Новини. Сьогодні, як завжди, подивимося якийсь цікавий кейс, розберемо його. Перед тим, як ми ще не почали, поставте лайк, підпишіться, якщо не підписані, і скидуйте ці відео своїм друзям. І ще, напевно, ви не підписані на наш телеграм-канал, бо там нічого цікавого не виходило, але вже, коли вийде це відео, вже на цьому каналі будуть публікуватися дуже, дуже, дуже цікаві тексти про культові дизайн-об'єкти, які ми тепер робимо регулярно. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, лінк в описі до цього відео. Поїхали! І так, який бренд сьогодні в нас наразі на черзі, хто змінив свою ідентику, це бренд iro. Е, якщо чесно, навіть не знаю, що це, але ми це дивимося тільки через те, що це дуже класний кейс, і його зробила дуже класна дизайн-студія, на яку вам варто звернути увагу, якщо ви ще про неї нічого не знаєте. Е, давайте одразу я вам покажу, хто це. Це студія з Нью-Йорку, яка називається Porta Rocha. Зараз ми перейдемо на її сайт. Такий в них дуже е, модненький сайтик. Е, я не знаю, де тут можна... А ось тут iro, Шміро. Десь тут є якийсь, можливо, в мене тупить просто інтернет. Коротше, вони роблять багато класних кейсів, класних брендів. Перейдіть на їх сайт, якщо, якщо ви про них нічого не знаєте. Це вихідці з декількох, якщо я не помиляюся, дуже крутих агенцій. Здається, хтось працював в Collins, хтось ще десь. Коротше, класна дизайн-студія. Не знаю, може в них важкі картинки, нічого не, не завантажується. Але Porta Rocha до вашої уваги. І зараз ми подивимося, що вони зробили з дизайном е, такого бренду, як iro. А, якщо чесно, навіть не хочеться розбиратися в тому, що це за проєкт, для чого він, веб три нуль, біткоін, е, якась ай ті-історія, блокчейн і так далі. Ви зараз все побачите, це якийсь софт, але, в принципі, навіть не важливо, що це, просто насолоджуємося крутим дизайном. Власне, що було, що стало. Як бачите, схоже на якийсь символ, валютний символ, так, оцей в раз, два, три, чотири, шість, шестикутнику оцей знак.
Багато символів валют використовують саме подвійну, подвійне отаке перекреслення, закреслення. І, власне, тут так само, я так розумію, X, типу Hero, не знаю, це якось пов'язано чи ні. І ось що вони зробили. Вони взяли такий моноширинний шрифт. Це шрифт, в якому всі букви мають однакову або однакову ширину, або однакову площадку для кегельну площадку для самої літери, для символа. І набрали, власне, цю назву, але набрали її через два оцих деша і тире. Слеш, тире, слеш і I R O. І з'явився отакий знак, власне. Давайте подивимось, що в нас далі. Дуже класна анімація цього. Бачите, воно набирається, наче друкується цей текст, але анімацію додається ще якісь певні символи. До речі, дивіться, я наче навіть вдягнувся під, під цей кейс, бо навіть щось, щось схоже в мене на футболці. Так, давайте подивимось палітру. В принципі, палітра як палітра, якісь приємні кольори, додаткові. Hero Orange, такий головний колір і якась палітра з сірих кольорів. Іконки в нас, якщо подивитися, мають певні особливості, в них багато якихось пересічень, ліній мають розриви, така трафаретна така історія. Я бачу, це, здається, ефір, да, тут є якийсь біткоін, напевно, ще якісь символи криптовалют для, адаптовані під, під цей стиль. Є якась сітка, якийсь грід, по якому все це робиться. Він доволі такий складний, але прикольно, що тут є не тільки, бачите, наче все таке лінійне, тобто горизонталь, вертикаль, діагональ, але при тому от була історія з таких овалів, яка наче не по сітці, але теж в одній естетиці. До речі, тут, а, є, до речі, ця іконка тут. Е, так, дивимось далі. Якась анімація. Ага, просто багато анімацій. Е, Окей, такий. Просто я так розумію. Так, е, я розумію, що це якийсь софт, тому тут багато чого побудовано саме на друкуванні, наборі коду якогось, так, якась там вмикається консоль, якісь команди і так далі. Все побудовано на цьому, тому багато такої анімації друкованої. Тут нам показують різні, різні елементи, різні леяути. Всюди є оця прикольна набірна анімація, і тут з'являються в нас такі ілюстрації силуетні, з тонкими лініями. Вони дуже мені подобаються, виглядають дуже фреш. Якось для такого типу проєктів трошки, напевно, незвично. І це класно. Дивіться, які гарні, класні ці шестерні. І все дуже просто, але додані спеціально такі додаткові лінійні елементи, без яких, в принципі, можна було тут теж це все зробити. Але вони якраз додають е, такого характеру дуже класного. Класні оці всі е, анімації, те, що називається кінетична типографіка, так? Е, якщо пам'ятаєте, була така дуже в якийсь час популярна студія Dia, Dia Studio, і вони робили дуже багато кінетичної типографіки. Це щось схоже на, на той підхід, але такий більш інтелігентний, такий трошки стриманіший, коротше, класна, класна історія. Просто якийсь слайд з типографікою, як бачите, тут є отакі іконки з того сету, так, які навіть на отакій картинці все одно можна знайти якісь відсилки до е, цього бренду. І це дуже класно, е, дуже класно, коли отак працює, власне, ідентика або дизайн-система, коли, в принципі, вам не, не постійно потрібно використовувати, ставити логотип або якісь ілюстрації і так далі. Навіть по якомусь маленькому-маленькому елементу все одно зрозуміло, що це за бренд. Це дуже круто. Звертаю на це тому увагу. Так, Visual Language, щось нам тут хочуть показати. Зараз подивимось, набирається текст, блог. А, ну це, напевно, просто якісь саб, саб-бренди, саб-продукти, якісь напрямки, так. А, о, і оця штука, яку вже робили Collins для Medium і робили ще різні бренди, але вона все одно прикольна, коли от такими символами роблять якісь ілюстрації. Можливо, пам'ятаєте, там колись там на перших телефонах були популярні отакі смс-ки, якісь картинки з символів і так далі. Прикольно, що цей стиль зараз розвивається, використовується різними навіть комерційними проектами, брендами. Він тут доволі в тему, незважаючи на те, що це вже було, наприклад, у Медіума досить великого, так, великого проєкту, все одно це дуже класно, тому що тут це реально в тему. Дуже прикольно виглядає. Так, дивимося, навіть є ці візитки, досить прості. Подобаються такі візитки мені. Є якийсь веб-сайт. Тут, наче цей текст використований більш такий як паттерн, бачите, його майже ми не бачимо. Тепер є інтерфейси мобільні, всі, все дуже грамотно, дуже легко зроблено, при тому, що все одно ці міні-детальки в іконках, наприклад, отут, роблять своє діло, відсилають нас до того, що це все ж таки е, якийсь, ну, власне, hero бренд цей. Так, є якась історія з ю ай-елементами. Це теж прикольно для такого діджитального продукту, для, в якому багато чого зав'язано на ю ай, на інтерфейсах, робити свій власний стиль, стиль анімацій, стиль елементів різних. Це платформа, я так розумію, якийсь редактор коду. Тут теж все, в принципі, зроблено в цьому стилі. Класно, що нам показують отакі саме штуки, коли це реально працюючий дизайн для реального продукту. Бо є кейси в нас в українських компаніях, в яких все заточено на софті. Не можу згадати, яка ж це історія. Здається, Фонді, Фонді є така платіжна система, я її користуюся. І там на різних, якщо знайти в Shopify додаток Фонді, то там це просто виглядає, якийсь намалювали дуже класний дизайн, якийсь дуже стильний логотип, при тому, що ти це коли використовуєш, ти цього всього не бачиш. Ти в реальності бачиш дуже жахливий олдскульний інтерфейс. А на самому сайті Фонді інакший типу дизайн, вони ну, на промо такому лендінгу, інакший дизайн теж адмінки, інакший логотип і так далі, не такий, як в додатку в Shopify. А, і там він теж, типу, гарний такий, намальовані якісь ю ай-елементи, щось типу таке, е, що в тебе буде якась класна адмінка, е, по ітогу ти реєструєшся, використовуєшся, і там взагалі якась, е, ну, взагалі не то, типу, повна діч. І це дуже прикро, бо в нас в Україні чомусь, знаєте, маркетинг переважає над продуктом. Цей маркетинг-дизайн, він вище за ієрархію, ніж дизайн продукту. І це дуже прикро. О, shit, в мене У мене трошки розряджається ноут, тому ми перемістимося. Так, ми перемістилися, заряджаємося. Е, все добре. Так, про що я казав, що, коротше, в Україні дуже все печально з цим. Е, дизайн використовується лише в маркетингу, а в продукті дизайн на, точно не на першому місці, хоча повинно бути навпаки. Дизайнери, візьміть це на увагу. Якщо ви працюєте е, десь, де ви можете вплинути на продукт, кажіть, я хочу зробити продукт краще, я хочу, щоб це працювало, я хочу, щоб наші клієнти були, е, щоб їм було більш все зручно, е, гарно і так далі. Е, але ми відволіклися, поїхали. Так, нам показують Twitter, навіть стрічку Твіттера, чому б ні, нам показують якісь ще елементи додатку, LinkedIn пости. Бачите, як інтегрується брендинг там просто на футболочці, на мерчі. І навіть тут якийсь... Це класно, до речі, це класно, коли отакий контент, як просто запис якогось зуму, все одно адаптується під дизайн-систему, трошки зробили написи, підписи. Взагалі майже нічого не зробили, але воно вже стало, типу, таке гарненьке. Е, так, або отут, да, бачите, жахливі оці зума-картинки, та й... Що ж ти не хочеш? От, але, в принципі, хоп-хоп, елементи версточки, і все це вже стало набагато цікавіше. Ну і, звичайно, ці типографічні історії. Е, так, якийсь просто гарний мокапчик. Або не знаю, що це. Постер, окей, флешечка. Чому ні? Е, теж класна історія для мерчу, оці всі елементи. Дуже класно, класна шапка. Подивився, чи реально воно зроблено, чи реально зроблено реальні стікери, реальні олівці. Build a better internet. І як бачите, отакі дуже прості елементи. Тут нема логотипу, наприклад, да? Тут просто якийсь слоган, і це теж класно. Тут теж трошки відійшли від стилістики ілюстрації, і це теж класно, чому б ні? Якщо це стікери, які, в яких ціль бути більш такими розважальними, більш такими цікавими, чому це не зробити? Так? І тут теж нема логотипу, є просто якийсь слоган, прикольно зроблений, і це класний мерч, який хочеться навіть купити і носити. Е, ось. Е, Так, що, ми маємо проголосувати. Лого. Я вважаю, що це great. Visual Language мені теж дуже подобається. Нажимаю Great. Application. Всі, все, що ми бачили, як це в житті використовується, це ж дуже класно. Дуже класний проєкт. На цьому все. Дякую вам. Не забувайте, що ви можете придбати мій курс в записі про те, як робити дизайн айдентику, дизайн системи, або придбати просто окрему лекцію, якщо вам цікава якась конкретна тема, наприклад, типографічний дизайн або логотипи і так далі. Ссылка теж є в описі цього відео. Дякую, ставте лайк, підписуйтесь, шерте ці відоси і не забувайте про наш новий, новий старий телеграм-канал. Все, побачимось з вами. Чао! Гарного вам тижня продуктивного.